Так точно.
Та ну, почекають. Жені дуже приємно спілкуватися.
Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знаходимося у студії «Житомир.Інфо» в прямому ефірі програма «Тема дня». Темою дня сьогоднішнього, безперечно, є місцеві вибори 2015 року. А сьогодні ми запросили до бесіди поговорити кандидата на посаду Житомирського міського голови Наталію Чиж. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Пані Наталю, таке питання. Скажіть, чи можна вважати місцеві вибори такими, що відбулися, на вашу думку?
Ну, хочемо ми це вважати чи ні, вони відбулися. Але насамперед я хочу подякувати нашим житомирянам, що вони прийшли, віддали свій голос, проголосували. На превеликий жаль, дуже низька явка. Але ми маємо розуміти, що це проблема є не наших містян, а це проблема є нашої влади, тому що людей просто довели вже до зубожіння і зневірення. Люди зневірилися. Вони не хочуть нікого чути і нікому вірити. От, мабуть, та маленька кількість, ми знаємо, і, в принципі, ЗМІ теж це говорить, що на 6 годину вечора було десь приблизно 30%, 28%. Це дуже мало, таких виборів ще ніколи не було. Але маємо, що маємо. І, на превеликий жаль, ті, хто не прийшов на вибори, вони не зробили свій вибір, тому що ми весь час говорили, що вони є головними люстраторами. І якщо нам погано сьогодні живеться і ми хочемо щось змінити, то людина має прийти і проголосувати. По своїй волі, по своєму зову серця. Ніхто ні за кого не агітує, але вони повинні були прийти. Ну, на жаль, так відбулося.
Пані Наталю, за декілька днів до голосування ви повідомляли, що в Житомирі готуються фальсифікації виборів. Чи справдилися ваші прогнози?
Справдилось. І це знають всі. Ми сьогодні вже і говорили про це на 112 каналі, на 24 каналі. У нас є зафіксовані факти, ми викликали міліцію. З 7 години ранку під ДВК, під всіми дільницями, багатьма дільницями стояли представники різних політичних сил. Таблички на них а вже ж не було, але до того ми знали, що будувались такі піраміди, їх називали, які це агітатори, які за кошти приводили людей, які проголосують за підтримкою там якоїсь партії чи кандидата. Це було, в нас є зафіксовані відеоматеріали, які будуть розслідуватися після виборів. Так ніхто цього не залишить.
Автобуси теж приїжджали з виборцями, купленими виборцями. Студентів теж підкуплювали, теж у нас, але фактаж у нас є.
Ну і відповідно ви вже звернулися до правоохоронних органів.
Так, ми все зафіксували, у нас є і номера машини, прізвища водіїв, і тих навіть людей, які голосували за гроші, все маємо.
Перед цими виборами усі кандидати говорили і закликали одне одного до чесних виборів, до відсутності чорного піару. Але такі випадки траплялися. Чи фіксувала ваша команда чорний піар, направлений проти вас?
<laughs> Ви знаєте, зафіксувала не наша команда, а все місто. <laughs> Я хочу сказати, що це і вплинуло теж на низьку явку. Тому що стільки бруду вилито людям на голову, вибачте, що вони вже просто не розуміли, їм не цікаво. Зі всіх сторін лився бруд, на всіх причому. Но я можу з гордістю сказати сьогодні про те, що «Самопоміч» жодного разу не приймала в тому участь. Ми пройшли цю кампанію чисто, саме наша команда, чим ми пишаємося. Але бруду було забагато, но життя ж 25 жовтня не закінчується. Тому всі йдуть далі.
Але, ну, тим не менше, от, випадки чорного піару проти вас були зафіксовані.
Були багато.
А на вашу думку, кому це може бути вигідно?
Ну як? Опонентам, кандидатам, які <laughs> також сьогодні змагалися на цих виборах.
Скажіть, а як ви і ваша команда реагували? Можливо, подавали до правоохоронних органів чи плануєте подавати до суду?
Ми викликали міліцію, ми фіксували все, і ми будемо звертатися до суду. Також ще вчора, я не хочу зараз в ефір про це говорити, бо знову деякі такі активісти, як ми говоримо, будуть знову закидати в нашу адресу якісь такі певні речі. Роздавалися вчора газети в день тиші, бігборди з серцем червоним вісять дотепір по місту, і червоне гасло «Хтось там переможе», ну, то треба вже написати «вже піде, чи уйде, чи не переможе». Ну, розумієте, оці такі скриті рекламні кампанії, ну, взагалі це бруд. Люди втомилися від того. Є закон, є правила гри. І хотілося, вже ж ми всі, ми мали таке сподівання, що на цих виборах більш-менш ми всі хотіли, щоб вони пройшли чесно, щоб вони пройшли спокійно. Але нас попереджали, що ця кампанія буде найбрудніша, і воно так вийшло. На жаль.
А скажіть, чи будете ви вести паралельний підрахунок голосів на виборах міського голови?
Ну так.
І, можливо, ви вже проводили якісь екзитполи, чи ви будете це?
Ні. Ми не проводили екзитполи, а підрахунок паралельних голосів ми будемо вести.
Скажіть, чи будете ви якось його оприлюднювати, чи це вже буде там після оголошення результатів виборів, що ви скажете, що?
Та ви знаєте, ми ніколи нічого не робимо таємницю.
Угу.
Абсолютно. Тому ми можемо це оприлюднювати без ніяких застережень і проблем.
Угу.
Ми відкриті, ми прозорі, ми чесні. Тому немає проблем.
Угу. А як ви попередньо оціните свій результат на виборах міського голови?
Я його оцінювала так і ще й перед виборами. Ми ходили до людей в двори, і ми знаємо, що дуже багато людей прийшло і віддало за нас свої голоси. Саме за Самопоміч і за Наталю Чиж, сподіваюся. Ну, принаймні ми так чули і нам так говорили.
Угу. А якщо потрапляєте до другого туру, кого ви бачите своїм суперником?
Я не хочу про це зараз говорити, якщо можна.
Угу.
Ви знаєте, стільки бруду було вилито, і стільки раз мене звинувачували в домовленостях, то з одним кандидатом, то з іншим кандидатом, то з третім кандидатом, при тому, що ніколи ніяких домовленостей не відбувалося, що зараз про це говорити, я рахую, це буде некоректно з моєї сторони.
Угу.
І знову мене звинуватять, що ось бачите, вона таки ж домовилася, як вона бачить вже там когось конкурента.
Угу.
Не хочу.
Власне, я вам дякую. Дякую, що завітали до нас. Дякую, що знайшли час заглянути до нашої студії після голосування. Бажаємо вам успіхів. На цьому будемо завершувати даний етап програми.
Я вам дякую.
Прошу вас не перемикати, слідкувати за новинами на Житомир.інфо. З хвилини на хвилину ми чекаємо деяких кандидатів на посаду міського голови у нашій студії.